Олеся Горобняк нещодавно вдруге стала мамою. Старшого сина вигодувати грудним молоком не вдалося. Тому каже, коли рік тому дізналася, що вагітна, вже тоді почала себе налаштовувати на природне годування.
Що та суміш? І мама може накормити, і чоловік, та будь-хто сумішю може накормити дитину. А мені хотілося, щоб я сама свою дитину кормила я. Я слідкувала за тим, що я їм, що моя дитина отримує, які вітаміни, як взагалі це відбувається. Ну і, звісно, я думала ще й про своє здоров'я, тому що для жінки дуже важливо вигодовувати дитину груддю, це як профілактика від захворювань раку молочної залози.
Олеся додає, годувати немовлят сумішю – дороговартісне задоволення. Крім того, ніщо так не впливає на майбутнє здоров'я новонародженого, як грудне молоко. Формула, яка б дозволила відтворити унікальні властивості маминого молока, просто не існує. Скільки б вітамінів, мінералів і корисних добавок в неї не входило.
А як зручно вночі, тому що не треба вставати і гріти суміш, можна просто нахилитися до дитини і спати, продовжувати разом з ним.
Про те, наскільки зручно, необхідно та корисно годувати дітей маминим молоком, найбільше розповідають у ході щорічної літньої акції тижня грудного вигодовування. У Хмельницькому такі заходи організовують вже вп'яте. Так, шостого та сьомого серпня із молодими матусями та їх малечею зустрічатимуться консультанти з грудного годування.
Вчимо, як прикладати дитинку до грудей, як її взагалі взяти правильно, так, щоб прикладання було правильне. Розповідаємо, визначаємо кількість молока, розказуємо їй, як годувати, як часто, з якими перервами. Працюємо з тим, як вести прикорм, коли, яким чином.
В останній день акції, як і в усьому світі, у Хмельницькому відбудеться молочний флешмоб. Впродовж п'яти хвилин матусі у повній тиші годуватимуть грудьми своїх діток у парку імені Тараса Шевченка.
Це гарно, це круто, це модно в наш час.